Вінниця Зеленбуд вже розпочали готувати зелені насадження до холодів. По місту працює декілька бригад. Так, на проспекті Коцюбинського обрізають кущі троянд. Це найбільша трояндова алея в місті, їх тут близько восьми тисяч.
Ми готуємо рози на, зим, на зиму. Ми обрізаємо, щоб було почок чотири, п'ять, шість. Приблизно саме більше шість, шість почок, щоб було. І вирізаємо сухе, рози, які переплетені, щоб вони було тут, щоб був такий кошик. Потім ми їх прикриваємо землею, і вони так зимують до весни.
Від ранку вже обрізали майже тисячу троянд, потім їх підгорнуть землею, аби не перемерзали. Далі займатимуться іншими рослинами.
Тільки починаються холода, ми вже починаємо свої однорічні квіти збирати з квітників, які поприцвітали і які бояться морозу. Ті, що бояться морозу, ми їх зразу від, відвозимо до нас на Зеленбуд, їх там черенкують і висаджують в горшечки вже в торф. І весною ми їх знову будемо садити. Обрізаємо такі багаторічні квіти, як хризантема, мабуть, вона перецвіте, хосту. Будемо викопувати ще жоржини і кани.
Роботи вдосталь, каже пані Алла. В планах ще обрізка дерев, прибирання клумб та підживлення рослин добривом для легкого перезимування. До початку сильних морозів планують завершити роботи.